Вітаю, друзі! Мене звати Олег, це моє друге відео. І в цілому і друге відео про отримання посилочок з е, насінням. Це моє третє замовлення, просто воно прийшло раніше, ніж друге. Це я замовляв насіння, якого не було в попередньому, попередній крамниці, інтернет-крамниці. Тут не дуже багато. Що ж я замовив на цьому сайті? Таким чином, перше, це кукурудза мармурова українського виробника. Вона двокольорова, рання, ніколи її не куштували, ну чули гарні відгуки, вирішили спробувати. До цього ми купляли середню кукурудзу фірми Клос Кімберленд двокольорова. Була дуже смачна. Смачніше ми нічого такого не їли. Але в цьому році не було малих пакувань цієї кукурудзи, тому вибрали мармурову. Тим паче вона рання. Друга теж кукурудза Добриня. Виробник Lark Seeds. Вже ми цю кукурудзу садили колись. Теж кукурудза ця, ця рання і доволі смачна. Деякі, я знаю, відгуки чув у блогерів, що садять тільки цю кукурудзу за її смак і врожай. Наступна кукурудза теж це Ніколь фірми Клос, французької фірми, доволі дорогі, дороге насіння. Ніколь еф один, це біла кукурудза, теж рання. Спробуємо. Далі кабачок смугастий кокозель. Ну, це типу цукіні. Дуже смачний, врожайний. Ми його в тому році садили. Нам більше подобаються цукіні, ніж просто кабачки, бо вони більш ніжніші.
Колись ми купляли багато років італійський смугастий, був дуже солодкий, не знаємо, потім чогось не стали його продавати, насіння того, цього сорту. Ну, цей дуже на нього схожий. Той чи не той, ми не знаємо. Ранній кущовий кабачок. Далі придбали золотий вогник еф один кавун. Це ультраранній кавун, виробник Lucky Seed. Це невеличкі кавунчики, красиві жовтого кольору, всередині червоні. Ми ніколи ще не садили його, в цьому році вирішили спробувати, як екзотику. Наступне насіння це теж кавун. Кавун Sugar Yellow. Жовтий всередині, зверху такий темний, до чотирьох кілограмів виростає. Теж ультраранній, як і попередній. Дуже солодкий, кажуть, приторно солодкий. Можна додати навіть сок лимону, щоб його їсти. Спробуємо, теж будемо садити перший раз. Далі диня. Диня галанет. Це середньорання диня. Вона кругленька, тип галія. Така трошечки м'якіть, м'якоть напівзелена, невеличка це динька, десь біля кілограму за вагою. Ніколи не садили, перший раз будемо пробувати. Спробуємо перший раз садити. Наступне насіння це знову диня. Диня Міра, вона така зеленкуватого кольору, півтора-два з половиною кілограми, середня за терміном дозрівання, зеленкувата м'якоть, дуже солодка. Ніколи ми таку не садили, теж кругленька. Кітано Сід, це японська фірма. Будемо вирощувати. Наступне насіння це квіти, канна індійська квіт, великоквіткова. Ми таку канну намагалися виростити в минулому році. Насіння велике, потребує скарифікації. Ми пошкоджили Це оболонку насіння цього висіяли, але ж насіння пролежало довго в землі, мабуть, з місяць, хоча воно і пишуть, що сходить дуже повільно. Ну, по-моєму, воно там просто згнило. За нашими спостереженнями. В цьому році купили знову, знову будемо намагатися виростити цю квітку з насіння. І також прийшло з цим замовленням, прийшов подарунок. Нам поклали горох Sugar Flash. Не знаємо, що це за горох, ніколи ми його такий, такий не чули і не садили. Ну, будемо, посадимо, будемо спостерігати, що виросте. Так як це було останнє замовлення, і на сайті е, я замовляв ще декілька позицій, а їх не було, е, то прийшлось в звичайній крамниці йти докуплять декілька позицій. Це горох ми купили, такий овочевий джоф. Це середній горох, росте до метра в висоту. Ніколи такий теж не садили фірми Helios. Будемо садити і збирати горох. Пачку двадцятиграмову купили. В тому, в тому році ми сіяли два сорти гороху по десять грамів, і він дуже погано сходив, майже гороху не було, потім напав на нього кліщ. В тому році ми горошку жменьку тільки поїли. В цьому році надіємося, що буде гороху більше. Далі ще купили еустому махрову ей бі сі еф один суміш. Це американські, американське, американське насіння фірми Pan American. Пакування наше професійне насіння української фірми. Це е, високі, великі квітки, еустоми, схожі на розу махрові, дуже привабливі. З таких квітів роблять букети е, дорогі. Колись ми вже вирощували не один раз дуже красиві квіти. Вони дуже довго, повільно наростають, їм треба десь півроку для, від посіву до моменту цвітіння. Тому їх треба дуже рано висаджувати, висівати. І купили до насіння актару Це незамінний інсектицид проти широкого спектру шкідників. Це препарат, який можна і обробляти по листу, і підливати від шкідників, які шкодять в ґрунті. Купили шість грам, бо чим більше пакування, тим дешевше. Його, цього препарату завжди замало. Таке замовлення було, така покупка. Як я сказав, це третє замовлення, але прийшло раніше, ніж друге. Тому буде ще основне, де найбільше, було найбільше замовлення, найбільше насіння, про яке я розкажу пізніше. Дякую за увагу. До побачення.